Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з математики ми повторимо числа 1 та 2 і вивчимо нову геометричну фігуру овал. Подивіться на картинку. Перед вами два кошики. Необхідно розкласти фрукти та ягоди у два кошика. Обираючи кошик, поясніть свій вибір. Кошики наповнені. Молодці. Рухаємося далі. Вправа порахуй та запиши. Порахуй, скільки предметів на кожній картинці, і запиши відповідне число. Молодчинки. А тепер зіграємо у гру «Поєднай парами». Необхідно поєднати однакові предмети. Молодчинки. Подивіться уважно на картинку. Вправа мотузки. У вас є дві мотузки червоного та жовтого кольору. З червоного мотузки викладіть ось таку фігуру і назвіть її.
А з жовтої ось таку фігуру. І теж її назвіть. В нас вийшло коло та овал. Поясніть, чим ці фігури схожі, а чим відрізняються. Подивіться, на що схожий овал. Обведіть геометричну фігуру по контуру та назвіть її. Обведіть предмети, подібні до овалу. А тепер спробуємо зафарбувати квіти. Дітки, в цій вправі необхідно намалювати ланцюжок фігур так, щоб змінилася лише одна ознака, щоб колір або розмір, або форма. А тепер пограємось в чарівників. Зараз нам необхідно оживити овал, намалювавши ось таку кицю. Які геометричні фігури згадали на нашому занятті? Як утворюється число 2? До 1 додати 1 дорівнює 2. Молодці, дітки, до нових зустрічей!